Дениска мальчик скорострел, блядь. З двох рук їбашить, дивіться. Audi 3 літра дизель. Крутить. Собирає, мотор устанавливать буде. І BMW N57 3 літра дизель. Що ж ви скажете лучше? В моєму понимании лучше
Нове салона, бля.
Нове салона. Но на данный момент, мне кажется, Audi 3 литра дизель до 16 года тачка круче, потому что тут чугунный блок у ней. Покажем сейчас вам. Да, у нього є недостатки в цьому моторі. Ну, їх менше, ніж вот этом. І ціни на запчасті в цього набагато дешевші, ніж на N57. Поэтому, хто хоче собі Audi, Mercedes, Range Rover, дизельні мотори, я б вибирав на Mercedes 642, на Audi CRC, це мотор, да, Денис?
Да.
CRC. А на BMW вибирав би. BMW не вибирав би. Потому що <laughs> N57 це є серйозна проблема. Що, і компресор новий поставив?
Ну, конечно.
Ніхуя себе. А що, не дув?
Ремонту не подлежит.
Короче, ремонту не подлежить, компресор застружив. Денис, та ти вместе будеш їх і всовувати?
Да.
Так, сьогодні BMW з дві руки. Так ти дивися, саме головне перепутай, в Porsche його не засунь. Ні?
Ні.
Кстати, у Porsche, пацани, такий самий мотор стоїть, хто знає. Трьохлітровий дизель, такий самий мотор, як на Volkswagen. Поэтому вся повністю база в Porsche Cayenne така сама, як в Touareg 2014-2013 года. Ну, соответственно, що Porsche покомфортнее, потому що в Porsche це ж преміум клас. Вам вже салон другий зробили, бачите, кожа, рожа, все як положено. А там ти їдеш як на козлику. Да, Дениска? А Дениску похуй. Пиздіть, пиздіть, а скажи, роботу треба робити і бабки заробляти.